А, це для мене зараз показує.
Два дні я поезію дихаю.
Все життя люблю літературу.
Купаючи мене, мов ластівку. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною. Я в захваті від цього фестивалю, я не сподівався, що таке буде. Ну, бо, знаєш, для мене там поезія, я дуже люблю поезію, але я... А, це для мене зараз показує оце все, що так багато людей зібралося. Це означає, що це все недаремно, що Україна бореться за ось це, щоб ми нове покоління вирощували от в такому українському культурному середовищі. Це важливо. Ти можеш мені сказати, чому це насправді?
Два дні я поезію дихаю.
Тільки не кажіть, що ви того не хотіли.
Без краю.
Зараз якраз глядачі дивляться фільм «Чубай говорити знову». Це фільм режисера з Києва Михайла Кропієвського, музику до якого написав Тарас Чубай, над яким я працювала три роки. І сьогодні теж така прем'єра цього фільму на землі поетів.
Художники показували свою картину, було море дешевого сухого вина, і то було прекрасно.
А пародист Грицько був неймовірний.
Юрко виходив з кімнати, Грицько там е, читав Брежнєва, а він мамі казав: послухай Брежнєва, знаєш, за закритими дверма, щоб вона... А вона казала: Юрка, ви що там, якесь радіо слухаєте чи що? Тобто він її хотів здивувати, що це не радіо, а що там жива людина.
Все життя люблю літературу, виріс в прямому сенсі в бібліотеці, бо мама там працювала, працює досі, до речі. <laughs> Е, от. І в нас дуже багато є пісень, гурту названа вірші поетів, сучасників, класиків, е, живих класиків і, і вже неживих класиків. Тому ми все тут сьогодні зіграємо.
Тихо, тихо, місяць хлібчик для причастя, я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя, от кіт поркіт, та й на віконечко.
Дуже гарно, що ти просто знаходишся в середовищі людей, про які ти ніби як, які імен, чиї імена ти бачиш в книгарнях, наприклад, чи про які говорять твої викладачі з літератури.
Спочатку я думав, що буде найцікавіше прийти на якийсь концерт, «Пиріг і батіг», «Кому вниз», «Мертвий півень», але зрозумів, що тут дуже багато всякого різного контенту і все дуже цікаво.
Я особисто дуже задоволена і сподіваюся, це вже буде на регулярній основі, і щороку ми зможемо збиратися тут чи не тут, але для того, аби Насичуватися всією мистецтвом, поезією і творити наше, об'єднуватись українським.
Сьогодні я прийшов конкретно на Іздрика, його нема. Тому враження такі собі поки що, бо я щойно прийшов.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.